Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Сам будинок сто сімдесят метрів з терасою. Ділянка п'ять соток, є навіс на два авто. Всі комунікації заведені в будинок, газ заведений в будинок. Бачите, навіс на два авто і також є паркомісця. Зроблений рулонний газон, автополив і такий гарний задній двір, як для п'яти соток. Він прям достатній, можна все помістити, і басейн, і також якусь барбекю зону, сауну. Хто що любить, є місце, щоб і галявина залишилась. Автополив вже зроблений, свердловина тут є, водовідведення води також зроблене. Зараз подивимося саме планування. По плануванню. Ми війшли, це передпокій з місцем під шафою. Зліва йде санвузол, цегла ідуть стіни, це котельня, кімната на першому поверсі і великий простір вітальні з такою класною кухнею і виходом на терасу. Другий поверх. Ідуть три спальні, два санузли, одна гардеробна. Це перша кімната, потім іде санвузол загальний, друга кімната і мастер-спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Відкривається гарний краєвид, в описі є ціна, є телефон, всі меседжери на ньому. Запрошуємо вас, будемо раді. Також, якщо вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі першим бачити такі відео.